А на сцену я хочу запросити Ілону Хомик, вихованку театрального гуртка Будинку дитячої та юнацької творчості, керівник Наталія Себій. Мамо моя рідна і єдина.
Мамо моя рідна і єдина, ластівко добра і теплоти, я для тебе була і є дитина, і для мене найдорожча ти. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь, я на тебе хочу надивитись, за здоров'я Богу помолюсь. Скільки ти зазнала й горя й муки у своїм нелегкім житті, я цілую ці дбайливі руки, мозолисті, вмілі, золоті, хай поля лани зерняться житом і груняться колосом без меж. Скільки я на світі буду жити, ти в моїм серці не помреш. Доки в грудях буде серце битись, втратити тебе я так боюсь.
Не ображайте матерів, читає Вікторія Демиденко.
Не ображайте матерів байдужістю, нещирим словом. Дзвоніть, пишіть, допоможіть, щоб сум не жив у серці знову. Не ображайте матерів, знайдіть для них хоча б хвилину, хай зазвучить в їх душах спів, і щастям заіскриться днина. Не ображайте матерів, не крайте зраненого серця, той біль від вчинків і від слів до вас у дітях повернеться. Не ображайте матерів, любов хай серце зігріває, молитва, мамин оберіг від бід завжди вас захищає.
Вашій увазі пісня «Лючатка». А привітати своїх матерів до нас прийшли ще вихованці танцювального гуртка Будинку дитячої та юнацької творчості. Керівник Анна Ференц. Для вас танцювальна композиція «Стефанія» нашим танцюристам. А на сцену я хочу запросити вокальний гурток під керівництвом Романа Кіцули. Для вас звучить подяка батькам.
Є у житті у кожної людини щасливі дні, а є й лихі години. І радістю, і гіркими сльозами ми ділимося з нашими батьками. Я дякую вам, тату і мамусю, за те, що я живу, любити вчуся. Я Богові щодня за вас молюся, і вам низенько нині поклонюся. Я дякую вам, тату і мамусю, за те, що я живу, любити вчуся. Я Богові щодня за вас молюся, і вам низенько нині поклонюся. Був перший крок і перше слово мама. Раділи і росли ви разом з нами. Зміцніли наші крила й рученята. Щасливі за дітей батько і мати. Я дякую вам, тату і мамусю, за те, що я живу, любити вчуся. Я Богові щодня за вас молюся, і вам низенько нині поклонюся. Я дякую вам, тату і мамусю, за те, що я живу, любити вчуся. Я Богові щодня за вас молюся, і вам низенько нині поклонюся.
Ми виросли і станемо батьками, а ви душею будете із нами. Ми будемо додому повертатись, бо нас завжди чекають батько й мати. Я дякую вам, тато і мамусю, за те, що я живу, любити вчуся. Я Богові щодня за вас молюся і вам низенько нині поклонюся. Я дякую вам, тато і мамусю, за те, що я живу, любити вчуся. Я Богові щодня за вас молюся і вам низенько нині поклонюся.
Дякуємо, дівчатка. А на сцену я хочу запросити вихованців гуртка «Умілі ручки», керівником якого є Марія Слівончик. На сцену запрошую Юлію Романюк і Анічку Рурич.
Знову сонце ясно в небі засіяло, радісно усім навколо стало. Побіжу я в поле навесні раненько, і тобі принесу квітів, люба ненько. Ще в долоньках сонечко для мами, хай для неї світить всіма кольорами.
Як в гніздечку пташка пташенят голубить, так і кожна мама діток ніжно любить. Полетять з гніздечка діти пташенята, та завжди матуся буде їх чекати, пригорне до серця Теплими руками дітям і дорослим добре біля мами.
Ще, будь ласка, послухайте у їхньому виконанні сценку «Директор».
Мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Мама кашки кашка є, мама чаю вмить нальє, мама спадки вже роздітий, і у ліжку, і укритий, мама ніжку зав'яжи, мама казку розкажи, мама, мама, гарне слово, тільки скажеш, все готово. Вставай, синку, ти знов запізнишся до школи, уроки незабаром розпочнуться.
Не хочу, і Семенчук завжди зі мною б'ється, завжди зі своїми кулаками.
Ну, синку, так не можна. Помирися із Семенчуком, а зараз час вставати, бо запізнишся до школи, на уроки.
Ну, цю школу не хочу, не піду. Петренко в мене ганчіркою кидається.
Давай вставай, бо знов запізнишся до школи.
Не піду. Кузявка на мені на уроці язика показує, дражнить на перервах.
Ти повинен іти, тобі не можна прогулювати.
Ну, мама, не піду. Василенко в мене з рогатки стріляє.
Ти ж повинен ходити до школи, ти ж таки директор.
Директором був у нас Андрій Романюк, а мамою Анастасія Летюк. І ще один свій вірш нам дарують Пуравець Соломія, Тюрдьо Катерина і Тарасенко Ольга.
Мамо, люба, добра, мила, як іще назвать тебе? Це ж для мене ти пошила шовку плаття голубе. Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, все боїшся, нишком ходиш, боїшся розбудить.
Мамині очі, зорі яскраві, бачили правду і кривду ці очі, чесні та добрі, темні, як ночі, можуть сумними бути ці очі і не світиться, як зорі нічні, можуть веселими бути із ними і веселішою, добре мені.
Як добре нам жити і знати, і вірити, друзі, весь час, що кращого слова, як мати, немає на світі для нас, воно мов зоря світанкова, як доля і правда свята. Та слово утіха єдина, надія ясний промінець, його промовляє дитина, і в дальнім походить боєць, і з ним веселіше нам жити, бо матір'ю в ріднім краю назвали дорослі діти вітчизну любиму свою.
Дякую, дівчатка. Хочу наголосити, що наші вихованці гуртка «Умілі ручки» прийшли не з порожніми рученятами. Своїми ручками вони для своїх матерів приготували малесенькі солодкі подаруночки. Отож, дорогі матусі, приймайте. А поки наші вихованці будуть дарувати своїм матусям солодкі подаруночки, для вас звучить наша найкраща мама землі.
У світі багато є слів, важливих і найважливіших, та понад із тисячі слів мама завжди наймиліша. Для місяць важливий за всіх, нехай це здається словами, восени в листопаді народжена наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботливо нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала. Пробач нам, що інколи ми, бувало, тебе ображали. Ми вдячні за те, що душею ти завжди нас оберігала. І ти відчуваєш завжди, де правда, де просто омана, нема в світі більше таких, ти наша найкраща мама. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботливо нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Лишайся ти завжди вродлива, активна та молода. Хай буде доля щаслива, мине стороною біда. Бажаєм здоров'я і сили, обожнюють діти й онуки, і здійснені линуть бажання у твої турботливі руки. Наша найкраща мама землі, добра та світла поруч із нами. Ми так пишаємо, що саме ти, що саме ти, наша мама. Ми вдячні за руки твої, за те, що турботливо нас зігрівала, і світло від свого добра, і всесвіт цей нам подарувала.
Дякуємо, дівчатка, за таку прекрасну пісню.